В'ячеславе Степановичу, е, скажіть, будь ласка, чому львів'яни мають підтримати Данила Лубківського? Е, Кого він представляє, яку політичну силу, і які його програмні засади його діяльності?
Ви знаєте, я щасливий, що в моєму віці я можу підтримати молоду людину і запросити львів'ян підтримати свого земляка на виборах до Верховної Ради. Ми повинні збагнути те, що відбувається сьогодні реальна зміна поколінь. Виросло нове покоління українців з новими е, сучасними поглядами на світ. Е, Данило якраз один з того покоління. Він не має там он панської чарки, я бачив, він цим не займається, він займається дипломатією. Він займається дуже складною і тонкою матерією, без якої неможливо життя держави. А зараз ще найголовніше. Найголовніше те, що саме він відповідає за імплементацію і вироблення принципів співпраці України з Європейським Союзом і остаточно вступу в Європейський Союз. Тому е, ця діяльність на законодавчому полі буде дуже корисною для України. Ми нарешті дочекалися таких молодих людей, сучасних українців, які, зрештою, змінять наше життя. Тому я з усією відповідальністю кажу, що ми повинні бути щасливими, якщо ми справді зрозуміємо, що саме такі люди треба в парламенті. Годиться?